Камала Гарріс зруйнувала лідерство Трампа у семи ключових штатах. З таким заголовком вийшли свіжі соцопитування від Bloomberg. Тож демократка отримує перевагу над республіканцем. 48% опитаних у штатах, що вагаються, підтримують Гарріс, а 47% – Трампа. За даними видання, Гарріс має особливу прихильність серед молоді, афроамериканців та іспаномовних виборців. Показники демократки краще, аніж були у Байдена, який відставав від Трампа на 2 пункти перед тим, як президент США зняв свою кандидатуру з перегонів. Тож Камала Гарріс випередила свого суперника від республіканців в Аризоні та Неваді, а також більше ніж подвоїла перевагу Байдена над Трампом у Мічигані. Водночас, за опитуваннями видання Reuters, Камала Гарріс має мінімальну перевагу над Дональдом Трампом – всього 1%. Нагадаю, вже на початку наступного тижня планується, що Камала Гарріс оголосить кандидатуру свого віце-президента.